Купуючи машину, люди ведуться тільки на зовнішній вигляд. І ось чергова історія з моїх продажів. Не так давно у власності в мене був Renault Megane 4 хетчбек 2017 року з єдиним косметичним підкрасом і з рідним пробігом 200 тисяч, що я вважаю самі основні показники при покупці такого автомобіля. Але там був один візуальний нюанс. Вона приїхала з однією заміненою фарою, а та фара, що нова, вона виглядала прям ідеально, а та, яка була ще рідна фара, вона була трошечки помутнівша зсередини. І, звісно ж, на контрасті між новою та старою фарою це трохи втрачало вигляд. Але я так подумав, там той, хто шарить, що тут рідний пробіг і вся ціла машина, тому буде пофіг на ту фару, вони її замінять і навіть не будуть про це згадувати. Але що ви думаєте? Машина пережила дуже багато переглядів, вже, мабуть, штук 10-15, і всіх напрягала ця фара. Всім було пофіг, що машина обслужена, всім було пофіг, що вона з рідним пробігом. Люди реально зацінювали тільки зовнішній вигляд, що мене реально засмучувало, адже я вважав, що у нас набагато більше людей, які цінять технічний стан та й взагалом стан машини в цілому. А такі нюанси, як там фара, то тим паче на Меган, ну блін, ви серйозно? І тут я приймаю рішення замінити стару фару негарну на нову, щоб воно все виглядало красиво. Перефоткую машину заново, додаю вартість автомобіля, вартість нової фари. І що ви думаєте? Декілька днів з першого перегляду машина просто відлітає. А тепер у мене питання до тих людей, хто каже, що продавці машин або перекупи натирають глаза, там замилюють очі для того, щоб впарити якийсь кусок лайна. Друзі, да все просто. Ви самі хочете бачити візуально красивий ефект. Я так розумію, що людина, яка купує машину, дуже десь там хоче, щоб глибоко в підсознанні все-таки були думки, що вона купила машину із салона. Пофіг, що вона там буде розвалена, вся коса крива, але головне, що вона виглядає круто.